Вітаннячко, сорок п'ятий кілометр, він же Михайло віщає з пильного сарая, мотоцикл стьок кров'ю. Чому? Тому що розібраний картер. А хтось скаже, ти втратив гарантію? Так, але воно того вартувало. Оце центрифуга. Вітання боксеру дві тисячі двадцять чотири. Тут немає фільтра хе, паперового, замість нього центрифуга. От вона в розібраному вигляді, ніякого тут немає різьбового герметика. Це вже от я зараз від себе добавлю, лучше, ніж по гарантії. А може й не варто. Ну, не хочу, щоб на ходу воно в мене там все розкрутилось. Я от сюди вставляю пальчик і ти дивися трошки стружки, тому що я вже все для основного відео на YouTube відзняв і повитягував тут звідси пальцем. Ось такі от справи. Не знаю, добре це чи погано, но боксер нічим зараз не краще, ніж ліфан чи ще якась